На алею Героїв Небесної Сотні почали приходити з лампадками і квітами. Їх несуть люди, щоб вшанувати подвиг учасників Революції Гідності та увічнити пам'ять героїв. 3 роки минуло від кривавих лютневих подій, коли, захищаючи свободу і європейське майбутнє країни, тут полягло чимало синів і доньок України. Далі Наталка Біловол.
Вони були різні за віком, освітою та досвідом, і кожен своїм шляхом прийшов на Майдан, аби назавжди змінити історію. На жаль, ціною власного життя.
Я навіть не міг уявити, що це буде колись в центрі нашої столиці, в центрі нашої держави. Це якось було, ну, як не з того світу.
Тарас також пройшов Майдан, каже, на траурних фотографіях немає ні рідних, ні друзів, але всі близькі по духу, як і решті українців, котрі вже не перший рік приходять сюди вшановувати Небесну Сотню. Їхній біль не вщухає.
Боляче, що ми ніхто не покараний за ці злочини.
Сльози викликають.
Сльози, да.
Що це може викликати, коли діти поклали своє життя?
Дивися, що діти, да? Діти.
Да? Так само, як і зараз гинуть діти, ні за що, ні про що.
Там, де беззбройні майданівці вступили фактично у свій перший бій за незалежність, наголосив президент, врешті-решт має з'явитись меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. Аби його звели саме на цій вулиці, Петро Порошенко пообіцяв змінити законодавство і ініціював створення фонду.
Який би підтримав здійснення кожного з етапів нашого спільного, я би дуже б хотів, щоб це було справжнє всенародного проєкту меморіалу. Я тут виступаю не лише ініціатором, але й першим донором такого фонду, щоб допомогти йому не тільки добрим словом, а й грошима. І сподіваюсь, що мій приклад знайде багато послідовників.
У втіленні надзвичайно важливого проєкту всіляко сприяє і столиця. Київрада вже надала дозвіл на розроблення проєкту землеустрою ділянки під меморіальний комплекс.
Поки що це перший крок, але важливий крок для того, щоб тут не було торговельно-розважального комплексу, який був запланований. На цьому місці, там, де загинули люди, на цьому місці, де є особлива атмосфера, не повинно бути торговельно-розважальних комплексів.
Проект меморіалу обіцяють попередньо обговорити з громадою. Місце паломництва, де мільйони українців зможуть вклонитися тим, з кого почалася нова Україна, має з'явитися поблизу Жовтневого палацу. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ.